Любі українці, настав унікальний час, унікальна можливість. Більше ніж двадцять два роки тому була можливість наших батьків, які ще були студентами, і вони її використали. Вони створили державу, в якій ми живемо. Ми діти незалежності. І тепер нашою метою є зробити так, щоб наші діти були європейськими дітьми, щоб вони мали європейську освіту, європейську медицину. Студентська громада Львову робить все можливе для того, щоб підтримати загальноукраїнське повстання. Так, повстання, по-іншому ми це не називаємо. Тому е, координаційний штаб студентських рад та студентської громади Львову організовує поїздки до Києва. В кожному виші, максимальній можливості будуть створені студентські приймальні, до ко-, до котрих може підійти будь-який студент, записатися для поїздки на Київ. Ми будемо робити все можливе для того, щоб до двадцять восьмого числа Майдан не пустів. А двадцять восьмого зібралась така кількість людей, щоб Віктор Федорович зрозумів, що ми не жартуємо, що ми налаштовані радикально і ми хочемо змін. Ми хочемо того, щоб він підписав асоціацію, щоб він прийшов в Є С. Тому готуємось, студенти, йдемо до одної мети. Забудемо, хто ми є, забудемо, що ми різних професій, забудемо, що ми, можливо, навіть спілкуємось на різних мовах. Зараз у нас одна спільна мета. Тому приходимо до студентських приймалень ваших університетів, записуємося, чекаємо та їдемо. Їдемо творити майбутнє. Дякую.